Вітаю, шановні садівники. Сьогодні ми знаходимося в Барському районі. Все, добрались до саду. Привезли дроти для шпалери, для підв'язки малини і зробили ревізію абрикоса. Дивимося на сорт Пріція. Він у нас, бачите, фаза така, що набубнявіють бруньки і скоро буде рожевий бутон вилазити. От, дехто із зашпарених садівників вже давно покропив, хтось кропив брунькою, хтось мідяном. Ми ще жодної обробки не зробили. От. Мідян у нас є і, судячи по розвитку дерева, я бачу, що можна буде найближчим часом робити перше оприскування. Це у нас Леді Кот, бачите, яка фаза. Ось бутончики з'являються. От, я вважаю, що в таку фазу можна зробити перше оприскування. Пріція значно менше розпустилася, але накривати будемо, мабуть, що завтра. Дозування буде 2,5 літра на гектар. І це у нас буде перша обробка абрикоса. Норма витрати буде приблизно 500 літрів. Працювати будемо тракторним оприскувачем. От, зараз я ось нарізав трошки живців. Спробую нащепити Леді Кот. Мені цей сорт сподобався. Бачите, дерево позначене етикеткою, щоб не попутати. І, до речі, є відео, я знімав, як ці абрикоси виглядають. Дуже мені цей сорт сподобався. От. Яблуню ми ще не кропили і не збираємося. Фаза розвитку яблуні. Ось, бачите, яка набубнявіли бруньки плодові. Ростові сидять. Ну, я вважаю, що в таку фазу ще можна кілька днів зачекати. Тобто прийняли рішення поки яблуню не кропити. Зробимо лише абрикос і на цьому поки що все. От, дехто спішить кропити в лютому, бігом-бігом, мабуть, у них зайві кошти, їм нема куди дівати кошти, у них зайва солярка, зайва хімія, тому вони в лютому кроплять. Тобто зараз нема жодного ризику розвитку якихось грибних захворювань, це профілактична перша обробка. Тому не варто, скажімо так, спішити обробляти в лютому. Бачите, у нас і так рання весна, і ми 22-23 березня будемо робити першу обробку хімічну. Я вважаю, що це і так досить рано. От. Це до питання про терміни обробки.
От, буду тримати вас в курсі, покажу вам, що і як. Обрізку я не робив. Поки що дочекаємося цвітіння. Коли перецвіте абрикос, будемо різати так, щоб був якісний врожай. Тобто з цих гілок десь приблизно половину, а то і 2/3 прийдеться викинути для того, щоб плоди були якісні. В принципі, все. Дякую всім за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, абрикосовий сад на жерделі, сорт Пріція. І нагадаю, два колекційних у нас рядка. Там є Фаркот, Фардао, Леді Кот, Цунамі і різні сорти. От. Бажаю всім миру, добра. Дякую за перегляди. Ставте лайки, бо багато не підписаних чомусь на моєму каналі. От, треба цю справу виправляти. Все, всіх благ вам. До побачення. Пока.